Бажаю здоров'я.
Бажаємо здоров'я.
Декілька боїв на А К сімдесят чотири, п'ять сорок п'ять.
Позавчора ми були в п'ятдесят сьомому.
Ну, ми даємо краще, якісніше і хочемо бачити своїх бійців.
Відповідно, у них буде більше можливості передавити.
По-перше, хочу подякувати вам за службу. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, нагородити вас, двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Я хочу вам подякувати передусім за, за те, як ви несете службу. Сьогодні рік з початку Курської операції. І я сьогодні буду вітати і нагороджувати кращих, тих, хто дійсно показали русським, де їх місце. Дякую вам за це, за те, що перенесли війну з нашої землі на їх Курщину, повернули додому завдяки вам і завдяки вашому наповненню обмінного фонду ми змогли повернути більше тисячі українських бійців додому завдяки тому, що ви більше тисячі ви взяли в полон русських. Я вам за це дуже вдячний і за те, що допомогли нашим бійцям на сході країни в той момент, коли був такий сильний тиск і міг бути а, дійсно катастрофічний прорив на фронті, на нашому, і в окупацію могли попасти наші люди, наші бійці і наші українські міста. Ви провели цю а, операцію, Курську операцію. Я дякую всім вам, всім вашим побратимам і командирам. Дуже, дуже вдячний за це. І я думаю, що було би правильно перед нагородженням почати з шанування всіх ваших близьких, бійців, побратимів, тих, хто віддав своє життя, вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Дякую за службу. Слава Україні! Героям слава! Дякую за службу. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Так, Дмитро. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Бережіть себе. До побачення.